Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – розпізнаю слова, назви ознак. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Давайте з вами пригадаємо, ми вивчали тему іменник. Якщо це іменник, тобто назва предмету, відповідає на питання хто або що, ми плескаємо. Сніжинки. Так. Тоненькі сні... Тоненькі. Ні. Сніжинки. Так. На мене. Сідають. Ні. Мене. За ялинку. Так. Напевне. Вважають. Ні. Ні, не знають сніжинки. Так. Смішинки. Так. Тоненькі. Ні. Що я не ялинка, а просто Оленка. Молодці. Будь ласка, розгорніть свої зошити, пропустіть рядочок, або якщо ви починаєте з нової сторіночки, то не пропускаючи рядочок, записали дев'яте січня, класна робота. Сьогодні ми з вами працюємо зі сторінками сімдесят два сімдесят три, тому можете розгорнути зошит. Після канікул друзі знову зустрілися в школі. Кожен розповідав про свій відпочинок. А, прочитайте, які слова використали в своїх розповідях читалочка, щебетунчик. Викон... Визначте, хто з дітей використав іменники. Поч... Поясніть, чому ви так вважаєте. Свято, рік, ялинка, подарунки, новий, веселе, новорічні, красиво. Так, хто показав нам іменники? Читалочка. Правильно. Так. А щебетунчик говорить нам прикметники, які ми сьогодні з вами дізнаємося. Отже, свято новий, веселе, новорічні, красиве. Веселе. Рік новий, ялинка красива, а подарунки новорічні. Запишемо це з вами все разом. Вправа третя. Пишемо свято, яке веселе. Пишемо свято, яке веселе. Далі. Рік, який новий. Рік, який новий.
Ялинка яка красива. Ялинка яка красива. Подарунки які новорічні. Подарунки які новорічні. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте відео, якщо ні, йдемо далі. Перевіримо себе за правилом. Слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, називають ознаки предметів. Так, давайте подивимося, що у нас зображено. Перше, що це? Сніжинка. Сніжинка яка? Чарівна, прозора. Далі, що це друге? Рукавички. Вони у нас які? Теплі. І третє, що це у нас? Бурулька. Бурулька у нас яка? Прозора. Записали вправа чотири. І пишемо сніжинка яка? Чарівна. Пишемо сніжинка яка чарівна. Рукавички які теплі. Рукавички які теплі. Бурулька яка прозора. Бурулька яка прозора. Так, прочитаємо, де провела канікули Родзинка. Зимові канікули я провела в Карпатах. Там є чудова база відпочинку Буковель, чисте повітря, лижні прогулянки, смачна їжа і веселі розваги. Це був гарний відпочинок. Отже, де в нас тут ознаки? Зимові, чудова, чисте, смачна, веселі, гарний. Так, у нас є розповідь гаджика і в нас є слова. Льодовий, крижаний, казковий, хитрий, величезний, колючий. Я побував на виставці льодових фігур. Там бачив зоопарк із крижаних звірів. В тому зоопарку були казкові зайці, хитра лисиця, величезні слони і колючий їжачок. Так, опишемо з вами нашу сніжинку. У нас яка?
Біла, казкова, чарівна, холодна, пухнаста, чудова, крижана, яскрава. Молодці. І нам з вами залишилося виконати дев'яту вправу. Нам потрібно виписати з поданих слів назви ознак. Білий підходить який? Так. Сніг? Ні. Падає? Ні. Пухнастий? Так. Мороз? Ні. Лід? Ні. Зимовий? Так. Прозорий? Так. Блищить? Ні. Холодний? Так. Отже, пишемо білий, пухнастий, зимовий, прозорий, холодний. Пишемо вправа дев'ять. І записали. Білий, пухнастий, зимовий, прозорий, холодний. Так, і тепер нам залишилося з вами виконати і інтерактивну вправу та три тисячі завдань. Давайте спочатку інтерактивну вправу виконаємо. Нам потрібно з'єднати е, прикметник і його питання. Блакитного. Підказка, шукаємо такого закін, таку в кінці частинку однаково. Блакитного якого? Далі червоні які? Зелене яке? Біла яка? Чорному якому і сірий який? Є. Тепер розгортаємо свої три тисячі завдань, сторінка сорок шість. І нам потрібно або, якщо це прикметник, поставити плюсик, тобто ознака, якщо це нічого, значить не ставимо. Червоний який плюс. Червоніти – ні. Червень – ні. Молода яка плюс. Далі. Темно – ні. Темний – так. Лісникова – так. Лісник – ні. Лісовий – так. Праліс – ні. Рось, росяне – так. Проміння – ні. Снує – ні. Весела Так, веселка, ні. Босоніж, ні. Перше ми з вами закінчили стовпчик. Друге дивимося, читаємо. Дідусь, ні. Березневий, так. Дідусева, так, яка, літнє, яке підходить, гарно, як, ні. Духмяний, який підходить, солом'яне, яке підходить, честь, що, ні. Письмо, що, ні. Запашна, яка, так, писемний, який, так, чесно, як, не підходить, благородний, так, який, чесний, який підходить, запах, ні, чемна, так, підходить, яка, чемна людина. Так, і третє, відповідно, осінні, які підходить, далечінь, ні, лагідна, яка, так, чудовий, який підходить, українська, яка підходить, дощове, яке підходить, золотисте, яке підходить, зажурена, яка підходить, чудово, як ні, дощити, що робити ні, українець хто ні, восени коли ні, чудеса що ні, далека, яка підходить, яскрава підходить, яка, здалеку як ні. Так, отже, поставили ми галочку. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Я вас вірю, не забувайте надсилати свої роботи. До побачення та гарного дня!